В час гарячий, полудневий, виглядаю у віконце ясне небо, ясне море, ясні хмари, ясне сонце. Певно, все країна світла та золотистої блакиті, певно, тут не чули зроду, що була негода в світі. Тиша в морі, ледве-ледве, колихає море хвилі, не колишиться од вітру на човнах вітрила білі, з тихим плескотом на берег рине хвилечка перлиста. Править хтось малим човенцем, стиха весла підіймає, і здається, що з весельця щире золото спадає. Як би я тепер хотіла у мале човенце сісти і далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти. Попливла б я на схід сонця, а від сходу до заходу, тим шляхом, що проложило ясне сонце через воду. Не страшні для мене вітри, не підводні й каміння. Я про них би й не згадала в краю вічному проміння.